Всім доброго дня! З вами знову я, жінка з власним ім'ям Валентина, в статусі людина в праві. Зараз я знаходжуся в такому містечку Арциз Одеської області проїздом. У мене є трошки хвилин часу, поки чоловік на зустрічі. І я хотіла поговорити на тему того, що пару днів тому Жан Новосельцев і Андрій Карпович з Багнета Нації підняли таку тему серед ночі майже, що на сайті Верховної Ради висить таке, що відмінений указ про прийняття Конституції, і що Конституція наша 1996 року не розповсюджується і не діє на території України. Тільки вони не сказали, де вона діє, ця Конституція, і чи діє взагалі. Це по-перше. По-друге, ну, десь декілька місяців тому я чула, як цей дядечка такий пишнотілий в Верховній Раді, <clears throat> голова Верховної Ради, сказав, що після війни ми будемо міняти Конституцію. Тобто 7 чи 8 травня, я вже не пам'ятаю, 22 року вони на своєму сайті написали, що Конституція не дійсна, вона не діє на нашій території. Тобто немає Конституції, немає держави, немає нічого немає. <laughs> Нас з вами теж немає, ми тут якісь букашки. І це висіло цілий рік, поки люди не звернули, пильні люди, поки не звернули на це увагу. Вибачте, але тут їздять машини, мотоцикли, я не можу нікому сказати, не їздіть. І коли піднявся цей розголос, люди вночі, я теж не спала, люди почали заходити на сайт Верховної Ради і дивитися, робити скріни, а там видно, в якій годині зроблений цей скрін. І так люди, є ж, хто не спить по ночах, заходили, заходили, і вже до ранку, майже до 11 десь ранку, все слухали, заходили на сайт, робили скріни, і все це висіло, висіло, що не дійсна Конституція, не діє на території України. І потім <laughs> опа, і вона почала діяти. Получається, вибачте нас, ми щось пальчиками не так зробили, не туди натиснули. І тепер питання, хто це зробив, чи понесе він відповідальність, а це залежить від нас. Розумієте, вони побачили, вони стежать за нами, вони побачили розголос, побачили, що люди цю звістку, як вони сприйняли.
Відео перервалося, не було пам'яті в телефоні, трошки повидаляла і продовжу. Я до того веду, що люди багато, і часто люди кажуть, що я можу зробити один, чи що ми можемо зробити взагалі. Ми можемо багато і много, і можемо все. Ми можемо все, і ми повинні реагувати, і ми повинні виправляти ситуацію. Я вже казала, що якщо раніше, коли мені приходила якась інформація така, ну, страшненька, да, і як часто відео бувають з такими заголовками дуже неприємними, і, знаєте, такі ну, неприємні відчуття виникали у мене. А зараз у мене виникає сміх, тому що вони, я кажу, вони вже самі себе настільки в цих своїх ділах превисили, що вони навіть і від цього страху роблять ще гірші справи. Вони не розуміють, що роблять вони все проти себе, а не проти нас. І мене просто розбирає вже сміх. Вони нас дуже сильно бояться. Вони дивляться, як ми реагуємо, і потім реагують теж і дають задню. Тому не будемо боятися. Тому посміхаємося, вибираємо життя, вибираємо радість, вибираємо щастя і молимося за те, щоб скоріше. Всем добрый вечер. С вами снова я, Валентина. Я на прошлой неделе была в интересной поездке в городе Арциз и начала записывать видео. В телефоне было мало памяти и обрезала мне дважды. Я там кое-как соединила, но решила записать концовочку. Но в конце я хотела сказать, что хочется, чтобы <clears throat> россияне как можно быстрее освободили нашу землю. Хочется верить в то, что все-таки благоразумие возобладает. И хочется также верить, что мы с вами будем отстаивать свои права точно так же, как сейчас освобождаем свою землю от захватчиков. Потому что не только внешние, но и внутренние, вы поняли кто, пытаются нами на всех этапах руководить.
Поэтому я завершаю это видео, а в самом городе Арциз я записала еще два видео. Там строится культурный и духовный центр. Очень огромный, очень красивый, такой помпезный. Это будет отдельное видео. И потом еще одно видео про очень интересный автомобиль, который на самом деле служит рекламой. Также это готовится программа там же в Арцизе для молодежи после войны. То есть, чтобы было чем занять молодежь нашу. Все очень интересно, мне понравилось, и думаю, что вам тоже понравится. Но это будет в двух видео, наверное, завтра или послезавтра. Сейчас до свидания.